З Миколаєва одразу до Нової Каховки. З робочим візитом Херсонщину відвідав один із лідерів президентських перегонів Анатолій Гриценко. Першими його зустрічали промисловці, працівники заводу «Гідросталь», що виготовляє металеві конструкції гідротехнічних споруд, а також нестандартне обладнання для теплових, атомних та гідроелектростанцій.
Я знаю, що таке промисловість, і прекрасно розумію, що без промисловості не буде України, не буде інженерної думки, не буде освіти, не буде доданої вартості, не буде високих зарплат і рудою і зерном не піднімеш країну.
Пан Олександр працює на цьому заводі близько восьми років. Говорить, вся їх робота залежить від стабільності в Україні. Об'єми виробництва щороку скорочуються, а значить, зменшується кількість робочих місць. Фахівці фактично змушені виїжджати за кордон.
Очень много квалифицированных работников уехало в Польшу. Упал объем производства, упала зарплата. Человеку нужно э, кормить семью, он вынужден уехать. Я уверен, что если поднимется, например, станет у нас зарплата пятьсот долларов, люди с Польши вернутся.
Заробітна плата не у п'ятсот, а навіть сімсот євро. Це цілком реально, констатує Анатолій Гриценко. Як майбутній президент він обіцяє збільшити зарплати і пенсії за рахунок вивільнених від корупції коштів.
Зламати хребет корупції, а це чотириста мільярдів гривень, які зараз крадуть з бюджету. Це дає можливість негайно, не під вибори, а на постійній основі підняти пенсії, зарплати, фінансувати повноцінну медицину, науку, культуру, освіту. Люди це відчують одразу. Завдання нашої команди, щоб середня зарплата була сімсот євро і вище. І це реально. Ми працювали з промисловцями за умови, коли бізнесу не будуть заважати і коли не будуть змушувати платити корупційний податок, підприємці готові платити зараз цю зарплату тут, для того, щоб зберегти людей. Це важливо для нашої країни. Інакше українці будуть в Польщі і за Польщею.
Надвечір новокаховчани та жителі довколишніх міст почали збиратись у місцевому будинку культури. Тут Анатолій Гриценко запланував зустріч із виборцями.
Нам интересно поближе познакомиться с программой Анатолия Гриценко. Верим в то, что честный президент будет честно служить людям.
Петро – звичайний вчитель у Новокаховській школі. Прийшов поставити кандидату кілька запитань.
Мені цікава ця людина, колишній військовий. Ну, а військові є військові. Це ті люди, які організовані, дисципліновані. І в них більш сплановано все в житті. Ну, якщо його виберуть президентом, Анатолій Степанович, його перші кроки, оце мене цікавить, самі перші кроки. Це одне і саме головне, як закінчить нашу війну.
Про першочергові плани на посту президента Анатолій Гриценко говорив зі сцени. Представник від Об'єднаної демократичної опозиції рішуче налаштований боротись із проявами корупції, починаючи з Банкової. У перший пакет законопроєктів Анатолій Гриценко має намір внести законопроект про імпічмент глави держави. Періодично обіцяє перевіряти на порядність і чиновників, які мають доступ до розпоряджання бюджетними коштами і майном.
Чиновникам я встановлю дві речі. Перше – поліграф, детектор брехні періодично, щоб перевіряти, чи не крав. А друге – провокація хабаря, щоб кожен чиновник знав, що в будь-який день до будь-кого можуть прийти і спровокувати. Нехай боїться. Але інакше не можна, бо люди просто не можуть жити.
Вдвічі дешевші ліки та контроль за їх якістю, зміцнення економіки, професійна контрактна армія – це пункти програми кандидата у президенти Анатолія Гриценка.
Я скасую примусовий призов, не будуть ловити хлопців, які не хочуть служити в армії, не буде ніхто ховатися. Професійна контрактна армія, яка забезпечить спокій. Але тоді Верховний Головнокомандувач не повинен фінансувати свої підприємства, Ленінські кузні, Рошени, Богдани, фінансувати солдата. Мир і спокій в країні.
Без кумів та друзів на керівних посадах Анатолій Гриценко – перший і єдиний кандидат в президенти, який представив людей, які займуть ключові пости в країні.
Президент може багато зробити, але команда дає позитивний, потужний результат. І тому досить уже кота в мішку приносить з собою після виборів і показувати Луценків, Гелетеїв, Гонтарів, кого завгодно. Юлія читає, открой лічика, покажи, з ким ти йдеш. Це чесно, відкрито. Я вважаю, кожен кандидат повинен показати, хто буде головою С Б У, генпрокурором, міністром оборони, закордонних справ і хто очолить Нацбанк.
Більшість часу Анатолій Гриценко відвів на відповіді на запитання присутніх. Їх, до речі, зібралось повен зал. На п'ятому році війни із Росією для людей головною проблемою залишається повернення окупованих територій. Це можна зробити протягом одного президентського терміну, впевнений кандидат, але тільки на українських умовах, без особливих статусів та автономних республік.